Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є у світі одна з найщасливіших країн. Знаєте, яка? Данія. Декілька слів я хочу про неї розповісти, бо вона дійсно вражає своїм стилем життя. Це дуже маленька країна, всього п'ять з половиною мільйонів чоловік. Вони настільки згуртовані між собою, вони настільки довіряють одне одному. Там верховенство закону, і там немає, що я кращий, а хтось гірший. Нема, там всі рівні, там поважають політиків і не зводять їх на п'єдестал, звідки дуже легко падати. У Данії надзвичайно пошановується влада, їй довіряють. І освіта – це головне. Всі соціальні інститути надзвичайно справедливі і працюють на людину в ім'я людини. А ще Данія – країна, де дуже дотримуються традицій і звичаїв. Там живуть по правилах, і правила в усьому. І знаєте, що навіть є правила, за якими піднімається і опускається прапор Данії. Але от ще що цікаво, що данський прапор, ну ви уявіть, я не маю його зараз перед собою, але це прапор, червоне полотнище і білий хрест посередині. Так от існує легенда, чи просто воно в переказах побутує, що в тринадцятому столітті, а саме в тисяча двісті дев'ятнадцятому році, йшли великі бої в Данії. І виснажені бійці зібралися разом помолитися Господу Богу про допомогу. І що цікаво, не мир вони отримали в подарунок спочатку, не мир, і не допомогу зброєю, і не допомогу е- воїнами. А уявіть собі, з неба падає полотнище, і, не торкаючись землі, воно потрапляє в руки данському королеві. І це допомогло Данії отримати перемогу у битві.
І тому з великим пошануванням ставляться данці до прапора свого. Більше того, уявіть, що навіть там існує протокол, дуже, до речі, цікавий, протокол підіймання прапора, ухваленого Міністерством юстиції Данії. Ви таке чули? Так от, державний прапор Данії, Даннеброг, сказано, забороняється підіймати після заходу сонця і коли темрява до вісьми годин ранку. Далі. Заборонено підіймати будь-які прапори, крім державного прапора Данії, якщо тільки ви не є послом, консулом або віце-консулом іноземної держави. І щоб підійняти прапор іноземної держави, то потрібно попередньо отримати дозвіл поліції. Виняток становлять прапори скандинавських країн. Ну, зрозуміло чого. А також прапор О О Н і прапор Є С. І заборонено підіймати прапор іноземних держав у ті дні, коли в Данії відзначають особливі державні свята, ну, наприклад, у дні конфірмації. Е, в інші дні ви можете отримати дозвіл на підіймання прапора іншої країни разом із данським прапором, який має бути прийма-, принаймні такого самого розміру і роз-, розташований на почесному місці. В іншому ж разі цю дію буде кваліфіковано як акт домінування, що може спричинити навіть військовий конфлікт. Бачите? У Данії заборонено також ображати прапори іноземних держав, але дозволено спалювати данський прапор. Не дивуйтесь. Чим це пояснюється? А пояснюється тим, що спалювати, спалювати іноземний прапор може бути сприйнято як прояв неповаги до якоїсь країни, а натомість спалювання данського прапора не є втручанням у внутрішні справи іншої держави, і тому таку дію е, визнають законною. Ну, відповідно до данських традицій, зношене полотнище вважається прийнятий спосіб його утилізації. І ще я ж хочу повторити, до наступного світанку, до восьмої години ранку не піднімають. І Прапор слід піднімати в Данії, як і в нас, і опускати в урочистій обстановці. Заборонено, щоб прапор торкався землі. Бачите, навіть як він за легендою, ну, опускався, то не торкнувся. Руки короля його підхопили. Бо якщо торкнеться землі, то це символізує початок військових конфліктів Данії. Ось такі традиції, ось така вона Данія, яку вважають найщасливішою державою світу. Тримаймося, і ми щасливі будемо, коли перемогу здобудемо. Все буде Україна. Про наш український прапор повідаємо наступного разу. Щасти вам!